Усім мої вітання! Сьогодні продовжимо огляд чотирьох популярних інверторів дванадцять двісті двадцять з Китаю. Минулого разу ми розглянули Tataliken три тисячі. Наступним на черзі у нас FOVAL дві тисячі шістсот. Постачається в картонній упаковці без маркування. Приїхав за чотирнадцять днів. В комплекті провода для підключення. Провода мають маркування. Перетин жили десять міліметрів квадратних. Жила мідна. Наконечники нормальні, різні шість на вісім та вісім на вісім. Можна використовувати для навантаження до сімсот п'ятдесяти ват. Інструкція користувача англійською мовою та сам прилад в пупирчастій упаковці. Задекларовано виробником пікове навантаження дві тисячі шістсот ват, довготривале навантаження тисяча триста ват, габаритні розміри, довжина корпусу двісті тридцять п'ять міліметрів, загальна довжина двісті сімдесят п'ять міліметрів, ширина корпусу дев'яносто п'ять міліметрів, загальна ширина сто дванадцять міліметрів, висота шістдесят міліметрів, розмір для кріплення сто дев'яносто на сто п'ять, вага один кілограм тридцять п'ять грамів. З ліцевої сторони маємо екран, два ю ес бі порти, євророзетка, вимикач та два світлодіоди стану. Зі зворотньої сторони дві клеми підключення ем шість та вентилятор охолодження. Давайте подивимось, що у нього всередині. Для цього треба викрутити чотири гвинти по периметру кришки. Відкриваємо. Що ми маємо всередині?
Шпилька не магнітна, гайка магнітиться. Шайби теж магнітяться. Далі у нас йде гайка, звичайний наконечник, гровер, гайка. Провід в П В Х ізоляції перетином десять А В Г мідний. Запобіжники п'ять штук по сорок ампер міні-формату, впаяні в плату. На вході конденсатори чотири штуки, три по три тисячі триста мікрофарад двадцять п'ять вольт і один дві тисячі двісті мікрофарад двадцять п'ять вольт. За логіку роботи низької сторони відповідає цей субмодуль на мікроконтролері. За ю ес бі відповідає мікросхема H C двадцять двадцять A. Присутній бузер, роз'єм підключення плати дисплею. Присутні два датчика температури. Перший закріплений на трансформаторі і, напевно, відповідає за керування вентилятором. Другий закріплений на стінці радіатору низької сторони та відповідає за аварійне відключення при перегріві. На низькій стороні використовується вісім N-канальних мосфетів. Далі йдуть два трансформатори середнього розміру. Бачимо роз'єм підключення вентилятора. Сам вентилятор безщітковий дванадцять вольт сорок на двадцять. Накопичувальні конденсатори три штуки по сто мікрофарад на чотириста двадцять вольт. Діодний міст. Я його вже наклеїв на термопрокладку, щоб він краще охолоджувався. Синус нарізають чотири Г Б Т транзистори. За логіку високої сторони відповідає цей субмодуль на точно ж такому мікроконтролері, як і низької сторони. На драйверах лазером прибрано маркування. Хтось сказав, що там стоїть І Р двадцять один нуль чотири, але я не перевіряв. Якщо у когось є достовірні дані з маркировки цих драйверів, напишіть у коментах, будь ласка.
Присутній резистор регулювання напруги. Можна трошки підрегулювати вихідну напругу. Далі йде доволі великий дросель. Оце фільтр. Вихідний конденсатор нуль сорок сім мікрофарада, шістсот тридцять вольт. Він тут, його майже не видно. Неізольовані контакти, розетки та вимикача. Давайте заміряємо ємності. Вхідна дванадцять і дев'ять міліфарад. Накопичувальна двісті вісімдесят мікрофарад. Підключили до джерела живлення мультиметр, осцилограф. тринадцять і два вольта, вісім і чотири ампери. Вмикаємо. ю ес бі працює навіть без ввімкнення самого інвертора. п'ять і три вольти. Інвертор, інвертор вимкнутий. Вмикаємо інвертор. Чуємо бузер. Треба буде заліпити його, бо дуже голосно. На функціональному індикаторі бачимо, по черзі змінюється вхідна і вихідна напруга. Тут дуже щільно, я не зміг тут підключитися, тому використовую подовжувач. Вмикаємо джерело живлення тринадцять і два вольта. Вмикаємо інвертор. Плавне, але дуже швидке наростання. На виході двісті двадцять сім вольт, ер ем ес показує двісті тридцять два вольта, п'ятдесят герц. Споживання дванадцять ватт. Давайте визначимо залежність споживання та вихідної напруги від вхідної напруги без навантаження.
чотирнадцять і п'ять вольт, п'ятнадцять ватт, двісті двадцять сім, чотирнадцять вольт, чотирнадцять ватт, двісті двадцять шість, тринадцять вольт, дванадцять ватт, двісті двадцять шість, дванадцять вольт, десять ватт, двісті двадцять шість, одинадцять вольт, вісім і два ватта, двісті двадцять вісім, десять і п'ять, сім з половиною ватт, двісті вісімнадцять, десять вольт, двісті сім, шість ватт, сім ватт споживання. Поступово знижаємо, визначимо межу спрацювання без навантаження. дев'ять і п'ять вольт. Дуже противно і дуже голосно. Моргає світлодіод на платі низької сторони, на індикаторі пише аварія Е один. Підвищуємо напругу. десять і один він почав працювати. Перевіримо залежність споживання вихідної напруги від вхідної напруги при споживанні. Вмикаємо невелике навантаження п'ятдесят два вата. При чотирнадцять і п'ять вольта двісті двадцять сім на виході, синус добрий, вісімдесят два вата. чотирнадцять вольт, вісімдесят ватт споживання, двісті двадцять сім на виході. тринадцять і два вольта, сімдесят сім ватт споживання, двісті двадцять п'ять — двісті двадцять шість на виході. тринадцять вольт, сімдесят шість ватт, двісті двадцять сім на виході. дванадцять вольт, сімдесят два ватта споживання, сімдесят три, двісті двадцять п'ять на виході.
одинадцять вольт, шістдесят шість вольт споживання, двісті шістнадцять на виході. десять і п'ять, шістдесят два вати споживання, двісті шість на виході. Поступово знижаємо. Визначимо межу спрацювання по низькій напрузі. Нема діапазону вимкнення і вимкнення по низькій напрузі. Не вмикається зовсім. Спрацювала аварія по низькому три чи чотири рази. Він індикує нулі. нуль – це вихідна напруга, десять і один на вході. І не вмикається. Тепер його треба тільки перезавантажити. Підвищу трохи напругу. Все, пішов працювати. Три рази спрацьовує низька напруга, він вимикає вихід. На накопичувальній ємності без навантаження напруга триста дев'яносто вольт. Вмикаємо навантаження. На накопичувальній ємності напруга триста сімдесят вісім вольт. Що можу сказати про цей інвертор? Він мені сподобався. Порівнюючи його з такою самою моделлю дворічної давнини, одразу видно, що виробник вдосконалює свою продукцію. Монтаж компонентів та самого інвертора виконано більш якісно. Використання мікроконтролерів дало змогу на реалізацію нових функцій, таких як дисплей, бузер, та покращити стабільність роботи. Вентилятор, наприклад, тепер працює правильно. Раніше він вмикався по температурі вихідних транзисторів, зараз він працює по температурі трансформатора та вмикається завчасно, якщо навантаження перевищує чотириста ват.
Але є і мінуси від переходу на використання мікроконтролерів – це ремонтнопридатність. Раніше за низьку сторону відповідала Т Л чотириста дев'яносто чотири. Можна легко було змінити ліміт вхідної напруги та замінити її в разі виходу з ладу. За високу сторону раніше відповідав трохи видозмінений універсальний модуль Е Г С нуль нуль два. Тепер модуль власної розробки виробника. Готових модулів у продажу не зустрічав. Сам контролер в продажу є, але де взяти на нього прошивку? Плюс невідомі драйвери, на яких затерто маркування. Ще до мінусів можна віднести вхідні клеми та щільне компонування біля гарячого дроселя. Сьогодні ми розглянули інвертор FOVAL дві тисячі шістсот. Якщо сподобалось, вподобайка, підписка та дзвіночок, щоб не пропускати корисний контент. Наступним ми розглянемо інвертор DataBoss тисяча п'ятсот. Гарного всім дня та до зустрічі на цьому каналі.